Добрий день, шановні п'ятикласники! І сьогодні ми продовжуємо нашу подорож історичною наукою. На уроці ми розглянемо тему «Історія як наука про розвиток людства». Запишіть, будь ласка, у зошитах сьогоднішнє число, 15 вересня, та тему нашого уроку. Історія як наука про розвиток людства. На минулому уроці ми з вами вивчили, що історія – це наука, яка вивчає минуле людей. Давайте за допомогою хмарки слів ми з вами спробуємо визначити, який крилатий вислів закодовано у хмаринці. Яке значення науки історії він розкриває? Знайдіть, будь ласка, виділені слова, які повторюються, і з них складіть речення. Це слова історія, повчання, приклад, майбутнього, для. І хто склав вислів історія, приклад і повчання для майбутнього, той розумничка і молодець. Всі решта також молодці. Ви спробували скласти вислів, нічого страшного, якщо у вас не вийшло. Ми тільки вчимося. А яке ж значення має цей вислів? Дійсно, якщо ми не знаємо свого минулого і минуле є прикладом, то ми з вами не можемо побудувати гарного і безпечного майбутнього. Також ми з вами повинні пригадати, що історія як наука виникла у давній Греції, а батьком історії вважають давньогрецького ученого Геродота. Ви бачите його на зображенні. Люди завжди цікавились минулим. Минуле оточує нас. Ми згадуємо події та людей у них. І ця пам'ять допомагає нам зрозуміти, звідки людина родом, чому вона саме так розуміє навколишній світ. Усе, що колись справді відбулося, називають історичними фактами. Наприклад, дата вашого народження – це теж історичний факт, який належить минулому, тому що це подія, яка дійсно відбулася в певному місці, в певний час ви народилися. Дата вашого народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік народження – це час. А місце вашого народження – це простір. Подивіться, будь ласочка, на зображення і скажіть, яке із двох зображень відображає час? Чому? А яке, на вашу думку, відображає простір? Чому? Давайте з вами зараз до зошита запишемо наступні поняття. Історичне явище, історичний факт та історична подія. Нагадую, що у зошиті ви можете користуватися для вашої зручності кольоровими олівцями, ручками або фломастерами. Отже, історичне явище – фрагмент історичної реальності, який притаманний певному періоду, сукупність історичних фактів чи ознак, що зберігаються протягом певного часу існування людської спільноти. Прикладами історичного явища у нас можуть бути українське козацтво, його виникнення та захист своєї батьківщини, або українська революція, проголошення Україною незалежності. Історичний факт – реальна, невигадана історична подія в певному місці і в певний час. Знову ж таки, дата вашого народження і місце вашого народження – це і є історичний факт. Історична подія – сукупність пов'язаних між собою важливих фактів життя суспільства. Історичною подією може бути якась битва, укладення якоїсь угоди, утворення організації тощо.
Нагадую, що ми записуємо з вами лише визначення. Історія людства подібна до життя людини. Вона складається з історичних подій, які колись відбувалися. Вони так вплинули на життя суспільства, що люди прагнули їх запам'ятати і розповісти про них нащадкам. Для розуміння минулого важливо встановити причини і наслідки історичних подій. Розрізняють також привід до певних історичних подій. А давайте з вами подумаємо, у житті людини і у житті людства, адже історія людини, вона схожа на історію людства. Які можуть бути за характером події? Правильно, життя людини складається не тільки з гарних моментів, але ще й є й погані події. Тому історії дуже важливо знати як позитивні моменти життя людини, так і негативні моменти історії людства. Історичний процес – послідовність пов'язаних причинно-наслідковими зв'язками історичних подій. Наприклад, розселення людей на території України, формування української нації, національно-визвольна боротьба українців за незалежність своєї держави. І ось ми бачимо історичний процес, така невеличка табличка, яку ви також замалюєте до свого зошита. Починається все у нас з причин події, які відповідають на питання, чому подія відбулася. Потім у нас з'являється привід до цієї події. Тобто ми з вами відповідаємо на питання, що пришвидшило початок головної події. Відбувається далі в нас сама подія. Те, що відбулося в цей час. І потім у нас буде наслідок події. До чого призвела дана подія. Ще раз нагадую історичний процес. Причини події, привід до події, сама подія і наслідки нашої з вами події.
Ще раз нагадаю, що таке історична подія. Це сукупність пов'язаних між собою важливих фактів життя суспільства. Прочитайте самостійно ще раз це поняття. Давайте з вами зараз подивимось на зображення і спробуємо визначити, які історичні події зображені на нашому малюнку. Перший малюнок. Це історична подія хрещення Русі. Другий малюнок – козацтво. Так, козацька битва. Третій малюнок і четвертий малюнок. Ви бачите, тут зображені два документи, які проголошують незалежність нашої держави в різні періоди її існування. Будь-яка подія чи явище були б назавжди втрачені для нащадків, якби вони не були зафіксовані словом. Завдяки Нестору, ви бачите його зображення посередині слайду, нам відкривається немеркнучі славні сторінки минулого, аби підтримувати і надихати наступні покоління на благородні справи, спонукати до пошуку істини. Нестор Літописець, так називають цю людину, тому що вона створила літопис, який назвали «Повість минулих літ», який розповідає нам про історію Русі України. А зараз виконайте практичне завдання. Прочитайте, будь ласка, текст, який називається «Незалежна Україна». Назвіть історичні події, про які йдеться в тексті. Назвіть, де відбувалися згадані в тексті події, тобто місце. Проаналізуйте подію, що відбулася 24 серпня 1991 року за планом. Причини події, привід до події, назва цієї події і наслідки події. Третє завдання запишіть, будь ласка, до зошита.
На жаль, на уроці ми не можемо з вами зараз об'єднатися в групи, але подивимось на два зображення. На першому ви бачите українську співачку Джамалу, яка перемогла на Євробаченні 2016. На другій картинці ви бачите перемогу збірної України з футболу у 1/8 фіналу у Швеції. Так, зі Швецією, я вибачаюсь. І так, давайте спробуємо відповісти з вами на питання. Який історичний факт зображено на світлині? Коли відбувалася зображена подія? Де відбувалася зафіксована на світлині подія? Яку галузь життя суспільства вона зображує? Що це? Культура, господарство, політика, духовне життя. Відповіді на ці питання ми даємо усно. Давайте з вами спробуємо пригадати, що таке історичний факт. Явище, процес. Визначення можна пояснювати своїми словами. Звідки ми можемо дізнатися про минуле? Як визначити причини і наслідки події? Чому історія кожної родини вважається частиною історії країни? Виконайте, будь ласка, вдома разом з батьками творче завдання. Створіть з дорослими членами родини або близькими вам людьми творчий проєкт «Родинне дерево». Його ви можете виконати як на аркуші паперу, у зошиті або за допомогою комп'ютерної техніки. Дякую за урок. На все добре. До побачення.